Всім привіт! В сьогоднішньому відео будемо тестувати схему, як купити долар по 36-37 гривень. Дану схему я ще не тестував, тому не знаю, по якому курсу нам вдасться це зробити і купити. Схема підійде не всім, а тільки тим людям, в кого є польський рахунок або ж доступ до рахунку та терміналу, щоб вложити злотий на польський рахунок. І так, нам потрібен Wise. І перед тим, як зайти в Wise, потрібно прив'язати польську карту до Apple Pay, щоб потім зробити оплату в Wise. Заходимо в Wise, вибираємо долар, нажимаємо кнопку «Добавить», плюсик зліва, пишемо суму, яку ми будемо заводити на Wise, і внизу вибираємо польський злотий, тому що ми будемо заводити кошти в злотому і на конвертацію в долар. Я буду виводити готівку фізично через Приватбанк, тому я буду враховувати комісію. Фіксована комісія через SWIFT переказ 3,29 і 0,5% бере Приватбанк за отримання. Тому я буду заводити 105 доларів. І так, вписую суму 105, нажимаю продовжити. Вибираю спосіб оплати через Play, Apple Pay. І так, підтверджую. Готово. Перевіряємо. І так, 105 доларів зараховано нам на рахунок. Так, заходимо, дивимося, скільки злотого списало. Списало 521,88. 521,88. І дивимося, який курс на злотий. Курс злотого до гривні 7,46. І так, множимо на 7,46. Виходить 3,893 і 22 копійки. Тепер ділимо на суму, яку ми завели. Поділити 105 доларів. Ітого, з врахуванням комісії всенької, в нас вийшов курс 37,07 за 1 долар.
<clears throat> Як же ж вивести ці кошти? Так, де це наш Wise? Заходимо в Wise, нажимаємо на долар, нажимаємо кнопку «Отправить», добавить нового получателя, плюсик, перевод себе, вибираємо долар. Так, де це він? А ось. І ось нижче вибираємо SWIFT. І сюди потрібно нам вписати BTC-код і наш IBAN. Для того, щоб вивести фізичну валюту на Приватбанк, нам понадобиться Digital карта. Її потрібно відкрити в додатку Privat24. Вона відкривається 2 хвилини, не дуже довго. І так, зараз зайду на інший аккаунт. І так, я зайшов на інший аккаунт. Вибираю свою Digital карту. Заходжу в настройки. Реквізити. Копіюю свій IBAN та вставляю в Wise, де написано IBAN, номер счета. І ось тут нам потрібно вказати ще BTC-код. Копіюємо BTC-код, ось тут, де така велика строка з буквів, цифрів, адреси і тому подібного. Копіюємо. Потрібно кудись це вставити, щоб вирізати сам код. Вставляємо в будь-яке вікно. І ось копіюємо останні букви, цифри після двох крапок. Вставляємо в Swift BTC і нажимаємо кнопку «Продовжити». І так, підтверджуємо. Вибираємо, на які потреби ми переказуємо кошти. Ставимо медицинські розходи, ну, можна будь-що. І підтверджуємо. Подтвердить і відправити.
Готово. І так. Подивимося, коли наші кошти нам зарахуються. Кошти нам зарахуються 4 жовтня. Раніше це займало 2-3 хвилини, було дуже швидко, але зараз чомусь довго, буває таке, що потрібно ждати навіть 2-3 дня. Звідки я це знаю? Тому що можна ще так же само крутити через Privat24, але там тільки 30 тисяч гривень, і курс там більший по 39, і теж потрібно чекати по 2-3 дні. Але нам везе, тому що сьогодні третє, а завтра четверте, і ми можемо отримати готівку завтра. Ну, тобто завтра ми її можемо замовити, а післязавтра вже її отримати в касі. Після чого ми заходимо в додаток Privat24, замовляємо готівку. Якщо ми не знаємо, як замовити готівку, нажимаємо в правому верхньому вуглі таке віконце у вигляді смс-ки, прописуємо в пошук готівка, замовити готівку і замовляємо. Вибираємо дату, яка нам підходить, йдемо в касу, отримуємо готівку і йдемо в обмінник, міняємо цю готівку на гривню. Можна ще по-іншому зробити. Коли ми завели готівку на Wise, просто продаємо цей долар на P2P і зразу отримуємо гривню на Приватбанк. Ще так можна, щоб не замовляти в касі. Ось такий у нас тест вийшов, тобто тест оправдав себе. Тобто у мене є доступ до термінала і до злотого, тому ця схема мені дуже вигідна і прибильна. Так що пробуйте, користуйтесь, кому вона підходить. Всім, кому сподобалось, ставте лайк, підписка і до побачення.